І тому, <clears throat> якщо є камені, і ви не знаєте які, ну, краще зверніться до лікаря. Краще УЗІ проведіть. Ну, подивіться, перед тим, як ви хочете зайнятися собою, от, наприклад, зараз були гарні свята, гарно попоїли, гарно, так сказати, посиділи, і з правої сторони під реберем, о, щось мене трошки, так сказати, о, почало боліти, або дискомфорт такий, знаєте, або під лопаткою правою. Оце все говорить, що печінка, що ти навантаження зробив, дуже багато жирного з'їв, і жовчний міхур не витримав. Ну, тобто не витримав це навантаження, бо буває два варіанти. Або ти до того, бо дехто каже, так, все, сідаю на дієту. І хтось сідає на якусь там вегетаріанську дієту, хтось сідає на кето-дієту, а це дві крайності, що погано для жовчного, бо тому що якщо на вегетаріанську і там тільки одна рослинний жир, а нема тваринного жиру, це теж погано, бо тому що нам холестерин потрібен. Бо я ще раз сказав, всього повинно бути 100 грам жиру, із них 50 грам це тваринний жир і 50 грам рослинний. З усіх продуктів протягом дня, яким ти з'їдаєш. Оце треба порахувати, щоб ти себе цю норму знав. І знаєте, як ви будете дотримуватися, і ви не повинні відчувати, що вона нормально працює жовч і виділяється, коли ти нічого не відчуваєш. А коли ти почав чистку, і хтось там різні методики, як можна, щоб жовч пішла, щоб почала вичищатися, і така, о, з полегшенням мені краще стало, то значить тобі було перед тим погано спочатку, значить тебе був застій, значить ти харчування не то давав, або фізкультуру не займав, а тут треба ще й присідати, хоча б, якщо в тебе застій є, то хоча б, ну, хоч 100, хоч 200 раз в день присісти для того, щоб нормально, рух повинен бути обов'язково. Знаєте, даже, слухайте, масаж треба робити. От за 10 хвилин до трапези. Знаєте, я говорю спочатку про водний режим, що треба дотримуватися. А водний режим – це 30 мл на 1 кг ваги тіла. Це норма води, скільки треба протягом дня випити. Якщо ти важиш, ну, 75, ну хоча б 2 літри. Якщо ви протягом дня, не зараз, не треба вдути зразу і все. Ні, протягом дня, і це буде нормально. І ви, якщо будете дотримуватися оцей водний режим, і за півгодини, оце ще який режим, за півгодини до сніданку, за півгодини до обіду і за півгодини до вечері будете пити склянку води, це для чого? Слухайте, для травної системи треба води дати, бо всі соки, вони теж з води. Жовч, ви бачите, я кажу, жовч сама складається на 95 живої водички, тому треба дати. А перистальтика, щоб працювала, а кишковик, щоб легко опорожнялося все, що туди зайве прийде потім. То, розумієте, товста кишка, вона так гарно працює, що вона, функція основна із неї, знаєте, все, що туди попало, після того, коли поживні речовинки через тонкий кишечник попали в кров, так, то вона бере і висмоктує рідину.
А коли із того всього висмоктувати рідину і воно затвердіє, то воно важко буде виходити. І опорожніння туди не проходить так легко, як воно повинно йти. А воно то все повинно так, знаєте, ранку ти випив водичку, скляночку дві, і ти вже все зустрічаєшся з білим унітазом, очистився, і ти вже побіг, пішов зарядочку робити, потім знову скляночку випив. Я так, знаєте, до сніданка дві скляночки мінімум я випиваю по 300 мл. І мені нічого, нормально, і хорошо себе почуваю. І всім рекомендую пити водичку, не гидоту, ніяку отруту, ні алкоголь, ні пиво, ні шампан, а саме водичку, бо тому що людина на 65% складається з чистої, живої водички. І тому пийте водичку, сформуйте таку звичку. Да, якщо важко спочатку це вам формується, да, то треба силу волю отут якраз і застосувати. А мені вона не йде. Слухайте, то це якщо вам не йде вода, то вам і не йде піти в спортивний зал, вам не йде і багато що такого позитивного не зробити. Треба себе заставити спочатку, а потім формується, ви чуєте? А потім буде такий стан, що ви вже без неї і не зможете. От, наприклад, в мене вже, я на автопілоті, знаєте, організм сам уже запрограмований на те, бо він, знаєте, якщо ти маєш знання, і ти володієш цією інформацією, і ти знаєш, що тут не треба в ніщо вже не вірити, бо якщо є знання, то вже ніякої віри не треба. Але віра потім стає, знаєте, коли? Коли ти вже віриш в ці знання, які ти здобув. І робиш тобі один такий вчинок, другий вчинок, отак, і вона формується потім оця позитивна звичка пити водичку. Так само і в раціоні, щоб було харчування 100 грам жирної жира, 50%, якщо 20 грам сала, ну то не пів кілограма, розумієте? Ну не треба робити навантаження на жовчний, розумієте? Бо коли накопичується багато холестерину, ясно, що воно туди що робить? Перетворюється в камінчика, в застой, це теж перевер. І тому оці крайні дієти, я ще раз кажу, що вегетаріанська, що кето, треба урівноважити, щоб знати, щоб він нормально працював. Оце я так коротко.